Навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа номер 14 багатопрофільний ліцей «Лідер» Горлівської міської ради Донецької області є сучасним навчальним закладом, чия діяльність спрямована на формування творчо розвинутої, культурної, гуманної, толерантної особистості, здатної до самовизначення, самовираження та проєктування успішної життєвої стратегії. З моменту створення в 1960 році і зараз він є центром інноваційних перетворень в освіті, відкритим для впровадження новітніх технологій навчання та виховання школярів. Колектив очолює Ісакієва Людмила Вікторівна, учитель вищої категорії, учитель-методист, відмінник освіти України, дипломант всеукраїнського конкурсу «100 кращих директорів шкіл України», президент Донецького обласного осередку Асоціації керівників шкіл України, чия діяльність сприяла створенню колективу однодумців з високим творчим потенціалом та унікального освітньо-виховного середовища. Справжнім поштовхом на шляху інноваційного розвитку навчального закладу стало отримання школою у 1997 році статусу україномовної та визначення профілізації як ключового напрямку діяльності. З метою вирішення цієї проблеми було розширено співпрацю навчального закладу з державними та громадськими організаціями. Завдяки тісним контактам школи з Союзом патріотів козацтва, військовослужбовців та робітників правоохоронних органів, його засновником Зіненком Володимиром Миколайовичем було започатковано дитячу організацію юних козачат, а у 2007 році – Малу академію козацтва, яка стала осередком науково-пошукової співпраці педагогів та школярів. Зараз зв'язки школи виходять за межі нашої держави. Вже стали традиційними зустрічі з династією льотчиків-космонавтів Волкових, представниками англійського міста-побратима Барнслі. Висока зовнішня естетична культура закладу є свідченням постійної і кропіткої праці адміністрації, педагогічного колективу, учнів та їх батьків по створенню дійсно сучасного освітнього середовища. Затишні та комфортні куточки на всіх поверхах дають змогу вчителям та учням відпочивати на перервах між змінами. А сучасне обладнання кабінетів інформатики, народознавства, англійської мови, історії, початкових класів сприяють розвитку їх уявлення про багатогранний світ.
Центром інтелектуальної співпраці педагогів і школярів є шкільна медіатека, яка поєднала в собі книжкову мудрість бібліотеки та сучасні можливості інтернету. Клас хореографії, спортивний зал – це осередки розвитку і фізичних здібностей, і естетичних смаків школярів. Горлівський НВК ЗОШ номер 14 багатопрофільний ліцей «Лідер» – це школа-музей, у якому невід'ємно поєднались 50-річна історія і сучасність. Враховуючи досягнення школи, у 2006 році педагогічний колектив закладу став лауреатом всеукраїнського конкурсу «100 кращих шкіл України» у номінації «Школа педагогічного пошуку». У 2009 році отримав диплом за впровадження інноваційних освітніх технологій. Це дало можливість у 2009 році директору навчального закладу Людмилі Вікторівні Ісакієвій представляти школу на міжнародному форумі «Артеківські діалоги» у місті Ялта. У 2010 році ліцей «Лідер» стає дипломантом загальнонаціональної громадської акції «Флагмани освіти та науки України». Отримує почесний знак «Кришталева сова». А у 2011 році заклад – бронзовий призер другої міжнародної виставки «Інноватика в освіті України». Завдяки багатому досвіду, успіхам та активному пошуку нових підходів до організації навчально-виховного процесу у 2010 році навчальний заклад став регіональним дослідно-експериментальним майданчиком за темою «Школа майбутнього як школа діалогу культур». В чому особливості нашого навчального закладу? Можна відповісти словами Білої книги Національної освіти України, презентованої в рамках другого міжнародного форуму «Артеківські діалоги». Головна задача освіти сьогодні – це формування людини культури, творчо розвиненої, гуманної, толерантної особистості. Проте аналіз програм, підручників, запропонованого до них методичного забезпечення навів нас на думку, що ті знання про культуру, які отримують школярі, настільки розрізнені та безсистемні, що говорити про дійсне формування людини культури не доводиться. І саме на вирішення цього протиріччя, нівелюючого змісту освіти, націлена наша діяльність. По-перше, ми переглядаємо підходи до реалізації міжособистісних стосунків учитель-учень. Вони будуються на законах взаєморозуміння та взаємоповаги.
По-друге, підходи до вибору і подачі інформації. Ключовим при цьому стає принцип її культурної цінності та діалогічності. Наступний важливий момент – апробація нової форми організації навчального процесу в рамках варіативної частини програми – парку відкритих студій. Особливість такої інновації полягає в тому, що кожен з її учасників може обрати індивідуальний маршрут і спосіб оволодіння матеріалом. Зараз школа – майданчик для проведення міських та обласних заходів, семінарів, конференцій, курсів підвищення кваліфікації директорів, заступників директорів шкіл та вчителів математики, німецької мови, апробації нових форм організації самоосвітньої діяльності педагогічних працівників. Спрямованість навчального процесу закладу на забезпечення високого рівня навчальних і практичних умінь з предметів дозволило досягти значних результатів у формуванні компетентного випускника. Щорічно росте банк даних обдарованих дітей закладу. За моніторингом участі у предметних олімпіадах школа займає одне з перших місць у місті. Високі досягнення закладу на обласному та міському рівнях, перемоги учнів у предметних олімпіадах та конкурсах, активна презентація досвіду роботи вчителів закладу у межах міжнародних науково-практичних конференцій стали запорукою високої оцінки закладу як справжнього лідера в усьому. Створений імідж школи сприяє підвищенню рейтингу закладу, формує позитивну громадську думку щодо освіти, стимулює педагогічний колектив до пошуку нових ідей і популяризації їх в суспільстві.